Не помиляюся, ворожий точним попаданням. Розкажіть, будь ласка, детальніше про ситуацію навколо цього міста, що там відбувається.
Доброго ранку. З Новим роком ми вперше з вами бачимо в цьому році.
Навзаєм вітаю вас з Новим роком. Дуже радий вас бачити вже в 23-му році. Сподіваюся і віримо, що він стане для нас переможним і зможемо звільнити Луганщину вже цього року.
Так, і робимо для того кожен на своєму фронті все можливо. Ну що ж, дійсно, новорічні свята пройшли в окупантів під знаком бавовни нашої улюбленої. Дійсно, в них вибухали склади з боєкомплектами, і вже вони навіть намагаються десь приховувати свої там склади, або це їм настільки ускладнило доставку боєкомплекту, що вони фурами від Луганську довозять десь до певних якихось місць, кожного разу нових, потім перенавантажують в КАМАЗи і далі вже підвозять до безпосередньо там їх артилерійських розрахунків. Це ми розуміємо, що це не панацея від того, щоб в них взагалі не було снарядів, але логістика набагато складніша, і тому це, в принципі, дає можливість трохи нашим захисникам відпочивати від тих постійних обстрілів, тому що снарядів у них дійсно ще дуже-дуже багато. Що стосується лінії фронту, то, слава Богу, все залишається так, як і було. Тобто всі намагання прорватися з боку Білогорівки, вони марні, нічого в них там не виходить. Натомість Сватово-Кремінський напрямок, там наші сили оборони потроху мають успіх, потроху просуваються і навіть відбивають, от все ж таки намагаються окупанти робити такі, невеличкі, але все ж таки контратаки. Це більше відбувається біля Стельмахівки і біля Макіївки, але нічого там в них не виходить, успіху вони не мають.
Власне, якраз район Стельмахівки хотів про це запитати, наскільки активними є спроби ворога контратакувати, бо минулого року вони намагалися там покращити свої позиції в цьому районі. Я попрошу коротко вивести наших режисерів мапу на екран, якщо можна. Тож район, власне, Стельмахівки, Андріївки, це на захід від Сватового, ну, кілометрів 15, так? Є там село таке Коломийчиха, ми всі про нього багато говоримо, знаємо, воно ближче до траси від Куп'янська на Сватове розташоване. І про це село, зокрема, наш Генштаб повідомляє іноді, що його обстрілюють росіяни з артилерії. Ось статус саме села Коломийчиха, воно до кінця, він не з'ясований для мене особисто. Там перебувають росіяни, окуповане це село, чи воно в такій спірній зоні знаходиться, оскільки є інформація, що росіяни по ньому стріляють, отже там не їхні позиції, так? І це якраз район Стельмахівки, де вони намагаються дуже атакувати Що відбувається в цьому районі от станом на зараз? Якщо можна говорити детально, тому що я розумію, є якісь оперативні дані, які не можна розголошувати.
Ну, є там постійні бойові дії, будемо так говорити, деякі населені пункти, про які просто не говоримо, вони можуть бути там сьогодні відбиті повністю нашими передовими там загонами, але ну, це більше для розвідки. Тут не можна говорити, що вже закріпились там, і тому Генштаб про них, в принципі, не говорить, тому що розвідка може пройти, але надалі територія населеного пункту буде залишатись, ну, в такої більш-менш сірій зоні. Тому і обстріли ці відбуваються, тому що росіяни розуміють, що десь вони втрачають певні там якісь позиції, можливо, ропи, можливо, ВОПи, а і тому, в принципі, намагаються таким чином збити там десь наступ наших сил оборони. Але, ще раз говорю, весь цей напрямок, в принципі, він дуже складний, але, в принципі, має знак позитивний для наших сил оборони.
Що потрібно для наших військових от в районі Кремінної і Сватового, щоб активніше переламати ситуацію? Ми розуміємо, що ворог насичує зараз, ну, вже багато місяців, зрештою, живою силою цю лінію оборони. Росіяни водночас останнім часом скаржаться щодо снарядного голоду, що їм бракує снарядів для артилерії, що вони не можуть вже так поливати, накривати квадратами, як це робили раніше зі всіх своїх гармат. Тощо. Однак ці скарги швидше стосуються Бахмута, де в них такі наступального характеру бойові дії ведуть, і їм потрібна перевага значна в артилерії. Чи відчувають вони подібні проблеми зі снарядами, з артилерією от в районі Кремінної, Сватового на Луганщині, чи там подібна ситуація, так? І що потрібно нам, щоб ситуацію цю зламати?
Ну, вони, в принципі, звикли до того, що в них тотальна перевага в кількості і артилерії, і боєкомплекту до них. Я можу сказати, що про це вже можна говорити, тому що час пройшов. Десь півроку тому у нас була інформація, що один артилерійський розрахунок окупантів дуже скаржився, що в них дуже мало залишилось снарядів, тому вони дуже слізно просили довести ще. На той час в них було 500 снарядів на той артилерійський розрахунок, а в нас по всій лінії фронту було 400. По всій лінії фронту, наших 400. Ну от можемо розуміти, яка була в них перевага. Зараз не можна сказати, що в нас величезна перевага, але зараз ми вийшли на паритет, тому що, в принципі, наші артилеристи стріляють просто більш якісно, більш Більше вражають отих складів з боєкомплектами, казарм, але саме вистрілів роблять набагато менше. Ну, оце говорить про якість. З приводу того, що нам потрібно, як зазвичай, це всюди. Нам потрібні три речі. Це артилерія з боєкомплектом, важка техніка, танки і літаки. Як тільки ми це все будемо отримувати не по 2, 3, 4 одиниці, а вже ну, якимось хоча б по 20 танків та там десятки тисяч на тиждень снарядів, ну, нам буде набагато легше.
Всілякі західні експерти, британська розвідка навіть на своїх офіційних соцмережах писали про важливість траси Сватове-Кремінна, ну і далі на Рубіжне йде ця траса, 66-й номер її. От і, ну, ніби очевидно, ми з вами теж говорили про те, що ця транспортна артерія дуже важлива для логістики в цьому районі. Британці теж зробили такий висновок, сказали, що якщо ЗСУ візьмуть контроль над цією трасою, це змінить докорінно всю ситуацію в цьому районі стосовно російської оборони, їхніх позицій тощо. А яка зараз ситуація в районі Кремінної з цією трасою 66-ю? Може, на інших ділянках можна щось сказати? Чи ми тримаємо її під вогневим контролем? Чи є можливість вийти на цю трасу безпосередньо і фізично утримувати? Що там відбувається?
Ця траса вже не перший день під вогневим самоконтролем, і це дуже сильно ускладнює пересування особового складу чи підвозу боєкомплекту, чи, можливо, перекидання техніки саме Сватово-Кремінський напрямок. Що стосується фізичного, поки що не говоримо про те, що фізично ми її контролюємо, але є навіть в інтернеті, в вільному доступі декілька відео, де бійці ССО наші, вони виходять на цю трасу і знищують там, ну, не можна казати, що колону, але по 2-3 одиниці ворожої техніки з особовим складом. Тобто просто так перекидати будь-що, навіть просто проїхати окупантам по трасі, це вже в них лотерея і смертельна небезпека. Вони чітко розуміють, що логістику треба вибудовувати іншим шляхом, а це набагато довше.
Ну, це цікаво, що навіть наші групи ССО працюють на цій трасі, і ворог там почуває себе вкрай невпевнено. Ще маю питання стосовно, можливо, другого, третього рубежа російської оборони. Чи вони вже визначилися з ним, куди вони будуть відступати, тікати, чи спостерігається якась активність чи в районі Старобільська, чи інших населених пунктів з вибудовування нових оборонних ліній з боку ворога?
Так, біля Старобільська вони вибудовують дуже потужну лінію оборони. Вона буде вже, і ми це розуміємо, вона буде такою другою оборонною захисною лінією для окупантів. Половінкіна взагалі вони закрили, <laughs> навіть проводять такі репресійні дії там, тому що туди до них поприлітало щось повибухало, тому вони просто навмання беруть місцевих жителів, вивозять їх до Луганська.
Ну, невідомо з якою метою, але розуміємо, що це, скоріш за все, будуть застосовані певні репресії до місцевих жителів, тому що вони вважають, що хтось з місцевих саме наводить нашу українську артилерію. Далі, давайте не будемо забувати про те, що з 2014 року по 22-й все ж таки була лінія розмежування, яка проходила чітко от там, де була тимчасово окупована територія Луганщини, і там дуже потужні в них захисні споруди. Вони їх будували не один рік, вони їх там заливали бетоном, вони робили спокійно все, що вони там хотіли. Тому оця лінія буде дуже важкою для проходження, дійсно, але важкою, але не неможливою, тому що зараз наше військове командування ну, зовсім по-інакшому воює, не застосовує радянські методи війни. Натомість ми бачимо, що робиться якраз з боку російсько-окупаційних військ, просто м'ясом закидають наші позиції і все. Тому я впевнений, що так, це буде дуже важко, але це буде задача також вирішена в 23-му році, в цьому саме, який ми з вами вже зустріли і чекаємо, нехай він буде вже переможним.
Так, тактика ворога нам зрозуміла, зрозуміла вона і нашому Генштабу. Потрібні засоби, дійсно, щоб нищити ворогів якомога більше, бо от везуть їх вагонами, пачками, постійно кидають на всі ділянки фронту. Бачимо по Макіївці, по Херсонщині, зрештою по Сватовому, що вдається нам реалізовувати такі контрдії на знищення ворога системне, і віримо, що воно все буде продовжуватися в цьому дусі. Пане Сергію, дякую, що знайшли час сьогодні з нами поспілкуватися, розповіли про наші перемоги, власне.